Йоу, всім привіт, хто зайшов подивитись цей відос, я вас вітаю на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео ми знову повертаємось до теми ремонт китайських мотоциклів. Зараз перед вами ZONGSHEN, якийсь там, я не пам'ятаю, не дивився навіть, яка модель моторчика, хоча давайте подивимось. 165 FMM, ZONGSHEN, мотор від Viper V250 F2, F2 Viper, старий 14-го року, і власник сказав, що тут обірвався цеп ГРМ, але насправді я відкрутив свічечку, а до цього подивився на цеп ГРМ, він, як на диво, цілий, повністю натягнутий, все окей, прям навіть в хорошому стані порівняно з іншими новими мотоциклами китайськими. І я вирішив відкрутити свічечку. І ось подивіться, що з свічкою. Електрод чомусь повністю запресований. І це може свідчити про те, що у середині або поршень, або клапан щось, коротше, вивалилось і розпресувало цю свічку. Ну і, напевно, все, що там всередині. Я трішки познімав телефоном і зараз ставлю кадр, що там робиться всередині. І мені вже цікаво зняти головку і подивитися, що ж там все-таки так розбило цю всю всередині цей весь механізм. Ну, коротше, перед початком відосу, як завжди, ставте лайкос, підписуйтесь на канал, пишіть якийсь класний комент в мою підтримку. І зараз ми будемо, власне кажучи, розбирати цього моторчика і дивитися, що там усередині. Так, що ми можемо побачити тут? Розпредвал, в принципі, живенький. Підшипник майже без люфта. І цей також нормально крутиться, все, в принципі, окей. І я зняв тепер розпредвал, зняв кришечку, і вже можна зрозуміти, що з ним сталося, трапилося. А з ним трапилась ось така Неприємність. Ось. Ну, нічого страшного, в принципі, обламало трішки клапана. Я думаю, ще поїздить, нічого тут поганого немає. Клапан залишився там, через то він заклинив. Ну як, він в одну сторону крутиться, в другу сторону просто впирається. Не може провернутися на 360 колінвал. Тому ось така проблема, не знаю навіть, що там всередині, але я думаю, що розбило його там знатно, бо він обламався саме на ходу. Ой. Ой. А тут ми можемо побачити кусочок ось такого клапанджоника. Гарненького, славненького і повністю розбитий поршень. Точно не знаю, чи циліндру капець, але більш за все, що капець, хоча, можливо, і не капець, тому що він тільки по центрі чомусь бив. Тепер що у нас тут з головкою? З головкою тут також великі проблеми. Прям дуже великі проблеми. Більш за все, головка під заміну, тому що ось тут побите, тут прям таки розвальцоване все. І навіть сідло оцього клапана також тут трошки розбите. Тому більш за все головку під заміну. Оп. Так, ось бачимо прокладочку. Це зовсім не та, що потрібно прокладка. Вона тут вся, ну не так, як треба, стоїть в герметику. Коротше, по поршню що у нас тут? Верхнє кільце заклинило, як ви бачите, половина пружинить, друга половина ні. Нижнє ніби нормально і маслосйомне, ну, щось незрозуміле. Так, з поршеньком, ну, повний капець, навіть знизу якийсь кусочок відколовся. І от ще в мене під питанням, чи тут не зігнутий шатун. Бо мені здається, що шатун тут також зігнутий, якщо ні, то ще цього моторчика ми доволі добре врятуємо.
По циліндру тут все виявилось чудово, в принципі, великих задірів немає, нічого розбитого немає, воно нічого не зачепило, тому циліндр буде ще працювати. А от з поршнем тут великі проблеми, але в принципі це набагато вийде дешевше власнику, ніж міняти цілу поршневу, ну і також головку. Тільки єдине, що під питанням, чи тут ще цілий шатун в ньому. Крутиться то воно все чітко, люфтів в ньому також немає, вверх-вниз. Тому, можливо, таке, що шатун також тут цілий. Так, поршень у мене в руці, і тут трішки такий якийсь палець, звісно, потертий. Але я думаю, ще походить. Хоча, в принципі, як купляєте поршня, то там палець іде новий в комплекті, тому все буде окей, все новеньке. Коротше, чітко. Так, з моторчиком ми вже закінчили, ось він лежить тут. Завтра поїду по запчастини до нього і вже продовжимо його збірочку. А ще перед цим переберемо карбюратори. Я думаю, там повний капець всередині робиться, як завжди. Тому давайте приступати до його розбірки. І тут він червоний просто в іржі. Оце та да, оце карбюратор.